Як стати популярним ведичним астрологом? Найпростіший спосіб стати відомим, стати популярним – це потрібно щось давати людям безкоштовно. Ну, тут є, звичайно, певні грані. Ну, от, давайте спочатку розберемося, що таке давати безкоштовно, про що йдеться мова. Також поговоримо про Сатурн та Юпітер у ведичній астрології. До речі, Кету сюди можна додати, да, бо це підсвідомі наші програми. Дивіться, якщо ви людям почнете давати щось безкоштовно, от просто зовсім так на халяву, на халяву, і віддавати себе занадто багато, вас заїздять, ну, от, і ви просто перестануть вас цінити і так далі. От, відповідно, це ні до чого доброго не приведе. Ну, що важливо робити? Вам потрібно якусь порцію давати безкоштовно. Для прикладу, що я зараз роблю? Я вам відкриваю якісь карти, козирі, проводжу якусь роз'яснювальну роботу для людей, так, і просто передаю якісь безкоштовні знання, ділюся своїм досвідом. Далі, хтось це подивився, сказав: о, класно, мені корисно, когось це зацікавило, він каже: о, слухай, подивись, там Петро класні речі розказує, ну, і так далі. Значить, дивіться, коли ви щось даєте, от, ну, також популярно там є таке, да, що ну, проведіть якийсь безкоштовний марафон. Тут важливо настрой, внутрішній настрой, який ваш є. Тому що, знаєте, якщо ви внутрішній настрой ваш такий, знаєте, ви так, ну давайте, ну от на тобі щось корисне, давай, прийди до мене, купи. Люди не прийдуть, люди не хочуть так купувати. Знаєте, це, знаєте, як наживку ти закидуєш і починаєш ловити. Найдіть щось дійсно корисне, чим ви щиро можете поділитися. За це відповідає Юпітер у ведичній астрології. Юпітер також це про те, що розширення. Подивіться, я для себе поставив задачу на Ютубі що зробити? Записати про сонце у ведичній астрології 100 відео. Я сижу і пишу ті відео. 94 вже є записано. Далі, я зрозумів, з сонцем зв'язано там гординя. Супер. Я беру для себе, відкриваю новий плейлист, починаю записувати відео про гординю. Звичайно, там є багато загальної інформації, але вона вже корисна. От я записав відео, так, от чому людина не хоче жити. От є така проблема, є люди, які от реально в них з тим проблема. Чому? Карака душі – це є сонце, а гординя, вона закриває це сонце. Я коли почав ці відео виставляти, виявляється, багато є людей, в кого є така проблема. Причому ті люди, вони, ну, сонце, вони не хочуть світитися, так, вони зажимаються, ну, от, але вони пишуть мені в приват деколи, знаєте, Петро, от в мене там така проблема, будь ласка, допоможіть мені, розумієте, ну, от, що робити, як робити. От, я допомагаю тим людям, ну, я індивідуально не відповідаю, я просто пишу, ну, що дивіться відео, там далі буде. Я беру ті питання, збираю і віддаю відповідь. Тобто це є свого роду безкоштовні консультації, які я проводжу, розумієте?
Далі, почніть приймати участь в якихось благодійних проєктах. Знову ж таки, не з позиції такі, ну тут прийшов великий ведичний астролог, зараз тут вам щось скаже розумно. Всі такі, мають такі бути, да? Ну, ви туди йдіть дійсно з позиції, що ви готові віддавати. Дивіться, Юпітер – це планета розширень. Ви віддаєте, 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 хоп, до вас прийшло. Дивіться, от як працює, це як там в християнстві кажуть, да, віддати десятину. Тобто ти заробив там 100 тисяч, 10 тисяч віддай. Я вам кажу по-інакшому. Заробіть мільйон, 900 мільйонів, 900 тисяч віддайте, а 100 тисяч залишіть собі. Ну, оце є Юпітер. Це складно, я розумію. От, але повірте, якщо ви дійдете до такого рівня і ви захочете так робити, от, ви завжди будете перше мати хороші ідеї, ви будете чисті. От, щирість має бути. От дивіться, ну просто от на енергетиці от відчуєте, от з яким настроєм я записую ці відео. Якби записував ці відео, так, як стати популярним ведичним астрологом, треба щось давати безкоштовно, так, народ, ну давайте, давайте, бистренько прийшли до мене на курс записувати. Так, я також записую ці відео, це також спосіб от, розповісти про себе, допомогти ведичним астрологам вирішувати їхні проблеми, заявити про себе та також запропонувати прийти до мене на навчання. Так, я не скриваю цього, я це роблю. Але в першу чергу, розумієте, якщо я буду писати ці відео, ну блін, ну що ж ви такі тупі, ну я тут щось сказав корисно, ну давайте йдіть до мене вже купляйте. Вам не захочеться до мене йти. Знаєте, ну кожна людина це є душа, ну, от, яка має якесь певне тіло. І інтуїція нам зсередини підказує. Знаєте, що таке хороша інтуїція? Це Юпітер. Бог нам з середини підказує, що відбувається в іншій людині, чи що відбувається в просторі, всесвіті, розумієте? Це можуть робити люди, які мають сильну інтуїцію. От, почніть віддавати. От дивіться, кожне відео, яке я записую, я завжди його продумую. Це не є таке, що сів такий, хоба, щось там з голови, що-небудь наговорив, наліпітав. Ні. О, це є досвід, це є мій великий досвід, багаторічний досвід, мій особистий. Ну, от, я збираю інформацію з різних джерел, ну, от, ділюсь своїм досвідом, збираю, ну, от, знання від наставників, від ведичних мудреців, з Біблії беру, розумієте, і ділюся цим досвідом. От. Тобто для мене важливо, щоб ви дійсно подивились це відео і взяли для себе якусь користь. От. По математиці, вроді би здається, от я зараз поставив задачу, от, ну, по курсу по цьому, да, тобто маркетинг-план для ведичного астролога, в мене вже запланованих 24 відео. Я їх сижу, просто записую, виставляю. Це вже якась корисна інформація, люди, прослухавши її, почують. Я розумію, що я можу це все записати, і ніхто з тих людей, які будуть дивитися це відео, до мене не прийде на навчання. Але вони це почують, вони це взнають, вони підуть вчитися, там, можливо, в іншу школу, там, до інших людей. От. Ну, я не 100 євро, я не всім подобаюсь. Розумієте, я не можу всім подобатись, це нормально. Я подобаюсь якійсь певній категорії людей, групі людей. Супер. От. Ми з ними спілкуємося, знаходимо контакт. Ви також не всім подобаєтесь. Це нормально. Ми не всім подобаємося. Є тільки якась певна група людей, кому ми подобаємося, комусь Ми точно не подобаємося, і всім решта нас просто наплівать. Ну, давайте так по-чесному, як ми живемо. От. Навіть якщо буде група людей, які передивляться всі ці відео, от, вони пішли вчитися в іншу школу, до інших людей, то Юпітер, він це знає. На тонкому плані він це все відслідковує. Розумієте, він мені поставить плюсик. А коли в мене є великий запас благочестя, будь-який проект, за який я берусь, він все одно буде прибутковий. Розумієте? Тому я пишу ці відео. І що я вкладаю? Я вкладаю свої сили, свій час, свою енергію, ресурси, комп'ютер, смартфон, інтернет. Розумієте, всі ці речі, я це все вкладаю. Плюс свій час, сили, енергію, розумієте, свою життєву силу. От я не верну, от це відео 7 хвилина вже, да? Я не верну 7 хвилин свого життя. Але якщо це відео допоможе людині стати астрологом, і той астролог потім буде допомагати іншим людям, розумієте, мені Юпітер це зарахує. Свій плюс в карму я отримаю. От. Навіть якщо там в цьому житті чи в наступному, в будь-якому випадку мені це зарахується. Знаєте, у мене не раз такі бувають історії, от я там відео записую, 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 потім проходить там кілька років, я з кимось зустрічаюся, з людиною, кажуть, о, ви знаєте, ну, от мене історія була така. Один таксист, він моє відео дивився, дивився, кинув курити, от, ну, захворів, кинув пити, <laughs> от, потім другий раз захворів, кинув курити, <laughs> от, там історія така була. От, і ми з ним один раз проїхалися, ну, от, він мені розповідав, каже, а я ваш постійний глядач, я постійно вас дивлюся, бо, каже, коли там от, сам їду або коли стою на місці, у мене постійно стоїть смартфон, і я, ну, ви один з тих лекторів, якого я постійно дивлюся. Я кажу, а чого ви ніколи нічого не пишете? Я кажу, ну якийсь зворотній зв'язок. Він каже, я за рулем, я просто не маю можливості. Розумієте? О, зі своєї сторони я роблю ту частину, яку я маю пропрацювати і це видати. Розумієте? А що робиться там на зворотньому зв'язку? Ну, кому це цінно, хто це оцінить, захоче, він прийде до мене. В будь-якому випадку, кожна моя дія, вона буде зарахована. Якщо, наприклад, колись раніше я набрав якихось кредитів, в мене якісь борги, то тим самим, що я роблю якусь безкоштовну роботу, вони закриваються. Зараз я напрацьовую в плюс. Коли в мене є запас благочестя, тоді я починаю легко заробляти гроші. От подивіться, є люди, які легко заробляють гроші. Отак хотів гроші заробити, хоп, і заробив. Чому легко йде? От я знав людей, от я колись пам'ятаю, я був майстром по касових апаратах і працював 5 років в фірмі Galvan Service. Ну, в свій час була така. І я просто що звертав увагу? Є люди, які запускали бізнес отак, з нуля, легко запускали. І в них легко все йшло. Я не розумів, чому от в них йде. Я стартую бізнес, не йде, не йде, не йде, затик. Да блін, то що ж таке? Ну, от, я зайнявся онлайн, те саме, в когось отак раз і зразу взлітають і великі гроші, і слава, і популярність. Блін, я тут стараюсь, пищу, нічого не виходить. Чому? Благочестя. Якщо у вас нема благочестя, ви хоч вбийтесь, ви нічого не зробите. Тому працюємо в два етапи. Перший – піднімаємо запас благочестя, другий етап – заробляємо гроші. Тут та сама історія. Якщо вас не знають, у вас погана репутація, у вас там купа боргів, купа хвостів, ви там, ну, негодяй там останній і так далі. Неважно, почніть робити щось хороше.
Почніть робити щось хороше і безкоштовно. Наприклад, ну, приклади, що можете робити. От, можна відео писати, наприклад, так як я зараз це роблю. Да? Ну, от, я час від часу виходжу в ефір. От люди звертаються, кажуть, є там проблеми з грошима. Я пишу в соціальних мережах, значить, такий-то день, з такої-то до такої години я буду в ефірі на Ютубі, в Тіктоці, приходьте, проводжу консультації, там 10-15 хвилин, короткі відповіді питань. Розумієте? Це як спосіб провести, ну, по-перше, я допомагаю людям, тому що якісь люди приходять, кажуть, скільки коштує консультація, я кажу, стільки. Вони кажуть, у мене стільки грошей нема, а за менше я не працюю. Але зі своєї сторони, я як ведичний астролог, так як я займаюся брахманічною діяльністю, я зобов'язаний частину роботи робити безкоштовно. Я знаходжу для себе, що я роблю. Колись раніше я проводив багато консультацій, от, ну це було там не дуже ефективно, бо людина пішла, я не знаю, що з нею робиться. Зараз я роблю по-іншому. Я пишу багато контенту, багато відео, багато дописів, розумієте? Тобто я спеціально це роблю. Я виходжу в ефіри, розумієте, що в мене було живе спілкування з людьми. Тобто знайдіть для себе, чим ви можете бути корисні і те, чим ви можете ділитися з людьми. Розумієте? Ну, тому що, знаєте, як сказати, ви можете, звичайно, ведичну астрологію там щось навчитися в інтернеті. Як карту складати, що означає якесь положення планети. Але отримати повний комплексний системний підхід ви його не отримаєте. Плюс має бути живе спілкування з наставником. В цьому випадку так, це дасть результат. Тому я так само пишу якісь там відео, виставляю, от, і люди заходять, дивляться, ага, то цікаво, то цікаво, там цікаво, хорошо. Але якщо немає системного підходу, ви не зможете це, ну, вивчити. Тому що, дивіться, інтернет – це раху, це роздуває. Всього багато, і ти бігав, бігав, читав. Фу, все, в голові отак от вітер дує, і ти не розумієш, що відбувається, і чому стільки цього, як стільки вітру, да? От, і ти не можеш це зупинити. Юпітер – це зовсім інакша енергія. Ти віддаєш, і тобі це м'яко, приємно, це йде на розширення, плюс ти від цього отримуєш задоволення. Причому таке внутрішнє глибоке задоволення. Радість. Да? Оце більше радість ти отримуєш. Ну, відповідно, коли ти радісний, то отримуєш і задоволення. От. Тому щось давайте людям безкоштовно. Знайдіть якісь програми. Наприклад, в мене є от курси, от, які я роблю. Ну, от, тобто їх було два, зараз, я думаю, буде три, можливо, більше. От, я завжди працював дві теми. Тобто, якщо людина ці теми не пройшла, далі нема змісту взагалі про щось відкривати рот, про щось говорити. Перше, це цілі життя. Якщо людина не має цілі життя, не розуміє цієї теми, консультацію можна не проводити. Друге, поки в людини не налагоджені стосунки з батьком, з матір'ю, консультацію можна не проводити. 95% консультацій. Люди, які приходять на консультацію, в їхні проблеми пов'язані стосунки з батьком, з матір'ю і неправильна постановка цілей. Все. Тому оці дві речі, оці два курси я постійно проводжу якісь безкоштовні там лекції в благодійних фондах, в бібліотеках, ще там десь, розумієте?
Поки ці речі не відпрацьовані, далі нема що робити. Далі просто нема що робити. Оце є ці точки, з якими я працюю постійно. Розумієте? І під цю тему підтягуються різні питання, проблеми, що робити, як робити. Ну, от. Я буду на Ютубі записувати також, ну, от, плейлист, як налагодити стосунки з батьками. От, друге, це буде плейлист «Цілі життя». Ну, от, далі, от, я поставив для себе задачу записати 1000 відео по темі, як побудувати сімейні стосунки. Да? Тобто 1000 відео називається плейлист «Астрологічна сімейна психологія». Все те, що я взнаю цікаве, нахожу там в ведах, в інших експертів, я це просто записую і видаю, ну, в своєму виконанні, скажімо так. Да? О. І там завжди є якась корисна інформація, яка допомагає людям будувати стосунки. Тобто, дивіться, тут можна взяти теоретичну частину, на практиці знайти людей, які там прожили 20, 30, 50, 70 років, да, і в них просто це побачити. О, це, знаєте, як сказати, Ілон Маск, він не буде проводити курси, як заробляти гроші. Ні, це люди дивляться, як він заробив, і просто, ну, от цю схему дають іншим. Розумієте? Той, хто заробляє дуже великі гроші, він не буде проводити навчання по темі, як заробляти гроші. Ті люди, в кого все прекрасно, ідеально, просто в сімейних стосунках, вони не будуть проводити лекції про те, як налагодити сімейні стосунки. Розумієте? То вони не будуть цим питанням займатися. От, тому ну, в мене навіть був такий момент, я шукав людей, хто би міг, да, тобто з ким би я міг провести цю зустріч, да, от, ну, з ким би я міг провести цю зустріч, і хто би, ну, так, щоб ці люди, от вони могли, як сказати, проводити, щоб ми сумісно проводили консультацію, щоб я міг сказати, от, в мене є сімейна пара, от давайте з ними проведемо зустріч, вони розкажуть про те, от, як, ну, будувати сімейні стосунки. І ті люди, в кого класне в сім'ї, там все добре, все чудово, вони там люблять одне одного, я їм казав, я кажу, от давайте проведемо зустріч. Не смій нікому сказати, що у нас все добре. Я кажу, ну треба ділити циц, ні слова. Також ті люди, хто має дуже великі гроші, ви їх можете навіть знати. От в мене є в підписниках група людей, які мають великі гроші, але ви про це не знаєте. Вони не будуть про це розказувати, показувати свої машини, пачками гроші. Вони не будуть цим займатися. О, так що так. Окей. Якщо ви хочете стати популярним, почніть щось людям давати безкоштовно. От. Щиро робіть це, не треба це заздрістю. От ще раз кажу, по енергетиці, от, ну, напишіть, будь ласка, в коментарях, от що ви відчуваєте. Да? От я щиро ділюсь цими знаннями. Тобто є якась база знань, якими я щиро можу ділитися своїм досвідом. Да? Якщо це давати щиро, віддавати, розширяти, тоді до вас прийде час і це повернеться. Також про безкоштовні консультації я ще далі буду говорити, бо там є певний момент. Треба знати, скільки віддати, тому що якщо забагато віддати, це не добре. Коли ви нічого не віддаєте, це також ненормально. Там оцей баланс, як робити, це буде в наступних відео. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.